Так, кілька слів про дуже важливу і актуальну тему для українського футболу, яка у нас проходить під назвою, під кодовою назвою «логістика». Почув на одному YouTube-каналі, який присвячений європейському футболу, таку інформацію, що клубу, англійському клубу Кристал Пелес належить скоро провести, увага, п'ять матчів протягом чотирнадцяти днів. Ну і блогер там навіть оці временні рамки озвучував. І я вирішив поглянути на графік Кристал Пелес, пересвідчитись, чи це так, чи не так. І наскільки я розумію, там блогер трошечки помилився в датах, але суть він від, ну, цим не спотворив. Чому? Тому що, увага, Кристал Пелес, от я дивлюсь календар зараз і бачу, що Кристал Пелес з сьомого грудня по двадцять третє грудня двадцять п'ятого року належить провести, увага, шість матчів протягом сімнадцяти днів. Це матчі в турнірах А П Л, Ліга конференцій та Кубок Ліги. Причому, причому, зверніть увагу, між матчем Ліги конференцій з Купсом на власному полі і матчем А П Л з Лідсом на виїзді у Кристал Пелес буде менше сорока восьми годин. Ну, це між кінцем матчу, між, після закінчення матчу з Купсом і до початку матчу з Лідсом. Менше сорока восьми годин на переїзди, відпочинки, підготовку і так далі. Да? І, ну, і далі в них там не сказати, що курорт, бо починається різдвяна ж ця частина сезону, де у них там в середньому буде матч раз в три дні. Там чотири, по-моєму, таких матчі буде, да. І до чого я це? А я це до того, що зверніть увагу, при такому шаленому графіку, я не кажу, що це правильно так грати чи неправильно, але є отакий графік, який встановлений там регламентом у цих різних турнірів. І при всьому цьому, наскільки я розумію, ніхто не намагається вже під час сезону щось змінювати. Ну, на відміну від клубів однієї відомої європейської країни, іншої. Да? От, тобто ніхто не ставить, ну, я не бачив такої інформації, ніде не знаходив, щоб хтось ставив питання вже під час сезону про перенесення матчів, відміну чи ще щось подібне. Ну, от. І більш того, я підозрюю, що ну, представники цих клубів англійських, яким випадає кожного року грати в такому режимі, да, вони просто-напросто, ну, вчаться жити в ці-, в цих умовах і підвищують свій професійний рівень. От, е, і, можливо, що треба брати досвід у них.